Доброго ранку, шановні глядачі. У Києві 9. Час свіжої інформації. Для вас у студії працює Ольга Шипнівська. Спочатку про головне. Чи отримаємо біометричні паспорти у 2013-му? Останні новинки валютного ринку. Чим дивуватиме нас погода цього тижня? Про все це та інше докладніше за мить. З 1 січня 2013-го обіцяні біометричні паспорти українцям не видають. Немає відповідних законів та технічної документації. Коли саме видаватимуть нові документи у Державній міграційній службі, не кажуть. Проте переконують, теперішній паперовий паспорт громадянина України має необмежений термін дії. А тому всі, хто повинен отримати документ вперше, відновити втрачений, отримати паспорт на нове прізвище або вклеїти фотографію за віком, можуть це робити сміливо. Отримати біометричний паспорт – це право, а не обов'язок громадян України, переконують у Державній міграційній службі. Євро в обмінниках продовжує дорожчати і вже сьогодні коштує 10 гривень 91 копійку. Проте ажіотажу біля банків та у обмінниках немає. Продавці валюти кажуть, євровалюта є, проте охочих її купувати після різкої зміни курсу немає. Нагадаю, востаннє такий високий курс валюти Європейського Союзу був в Україні у 2011 році. Цього тижня ми чекаємо різкої зміни погодних умов, зумовлену переміщенням теплого середземноморського повітря по всій території України. За прогнозами синоптиків, 3-4 лютого в Україні утримається досить тепла, як для цієї пори року, погода. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів, вдень 1,6 градусів тепла. Та вже із 4 лютого температура знизиться до 13-18 градусів морозу вночі та 13-15 градусів удень. І до інших загадок природи. У Севастополі на зимівлю осіла сотня лебедів. Пернаті зовсім не бояться людей, охоче дозволяють себе годувати та позують перед фотокамерами. Містяни здивовані, такої кількості лебедів у місті ще не було. Проте орнітологи переконують, із настанням холодів лебедів стане ще більше. Тож, лебединої вам вірності та гарного дня. Побачимося!